Я займаюся серйозним спортом, маутенбайк. У мене є шість тренувань на неділю, їжджу на змагання. Скоро у мене буде чемпіонат Києва.
Вже третій ракетний удар по столиці з дві тисячі двадцять четвертому році. Ворог застосував крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять.
Близько двадцяти ракет. Один із ударів прийшовся просто по житловому будинку. Сотні квартир перетворилися на руїни, десятки людей поранені, є загиблі.
Відчував страх за себе, за рідних, за тітку, сестру і брата.
Підліток провів в очікуванні порятунку кілька годин. Самотужки гасив полум'я водою. Надихавшись димом, він допомагав своїй молодшій сестрі та тітці, провів їх у безпечне місце і постійно підтримував.
Моя найзаповітніша мрія – це перемога України.